Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги в кожне серце, в кожну сім'ю. Амінь. А як взагалі можна врятуватись тут на землі? Лише через пророків, апостолів і взагалі церкву. А в церкві поставлені ті ж апостоли і пророки, священники, котрі нам допомагають врятуватись тут на землі. Тому що як з Біблії, так, багач питав: у мене там 5 братів залишилось, як їм врятуватись? Авраам сказав, у них є апостоли і пророки, і через них можна врятуватись. Тільки так, і інакшого путі просто немає. Багач, звичайно, запропонував, щоб повстали там мертві і тому подібні, якісь дива, щоб робились. Але Авраам чітко йому сказав, що є лише апостоли і пророки. І через них, через вчення, через Слово Боже ми можемо мати спасіння. І іншого шляху просто не існує. Ніхто не прийде нас, коли ми сидимо вдома на диванчику, так? Ніхто не прийде нас і не спасе. А нам потрібно робити і прокладати цей шлях кожен день, кожен день спасатись, кожен день очищуватись і кожен день дійсно приходити до Господа. Тому і Господь нам може це допомогти. Всім благословення. Не нехтуйте цим і приєднуйтесь до сім'ї великої спасіння сім'ї Ісуса Христа. Благословення, любі.